Мої вітання. Сьогодні ми на нашому лавандовому полечку працюємо, будемо лаванду сапувати, культивувати і підживлювати. Тож запрошуємо наш робочий день. Роботи вистачає, полечко чимале. Ідемо працювати. Хто тут з нами? Хто прийшов? Так, ну що ж, такий в нас великий кусок роботи, як бачите. Принесли ми ось попіл. Великі такі в нас є каструлі, ми сюди збираємо його, то в нас є свій. Чоловік вже збирає культиватор, тому що будемо культивувати обов'язково. Гарно спушимо ґрунт і засиплемо попелом. Лаванда дуже любить розкислені ґрунти, тому ми попіл завжди використовуємо. Так вже, бачите, гарно і лавандочка підростає, зеленіє, але й зілячко. То роботи сьогодні вистачає. Будемо працювати. Так, піду дивитися, чоловік збирає для роботи мотоблок. Помічники з нами так наші також працюють. Люблять скрізь ходити з нами. Так? Такі милі. Ось так залягають собі в кущиках. Шишка, що таке? Йдемо до Саші дивитися, що робить. Булочка тихенько собі лежить. Так і працюємо і насолоджуємося, бо на полі це краса. Зараз розворушимо лаванду, аромат буде. Такі, бачите, які вони у нас милі. Ходять скрізь з нами. Так, ну йду до Саші. Подивимось, що він там робить. Хочу вам показати, гляньте, які вже гарні кущики стають. Буду сьогодні ще добриво їм. Так вносить по листячку. Покажу, яке. Так, милуюся. Гарно перезимували, попри таку суху зиму, не дощу, так не снігу не було. Але так гарно лавандочка набирає силу. Так надягає чоловік по одному культиватору, бо лаванда розрослася, то вже й не можна три вдягти. Воно й не дуже зручно, але ж на руки легше. То будемо пробувати, що у нас там вийде. Ні, то сапа з собою.
Так, бачите, зілячко засідає. Хоч і дощів немає, дуже треба. Сьогодні вночі трішки так пройшов. Ось, але цього дуже мало. То буде так уже, як є, підворушимо ґрунт. Як там чоловіка вийде, зараз подивлюся. Воно й складно так, коли не всі надіти ті, як їх, господи, забуваю, культиватори. Але ж такий ґрунт гарно підпушиться. Так у нас зараз є. Покажу вам, коли попрацюємо, як же ж воно стане. Так уже гарно стає. Такі гарні вже їжачки. Скоро-скоро буде фіолетова краса. А до цього потрібно гарно попрацювати, щоб потім милуватися. Як зілля, бачите, засідає, й дощу йому не треба. Ох, кицюньки. Працюйте, а вони бігають з нами. Ось, бачите, по полю гуляють собі. От кому добре. Дівчатка, не бийтеся. Так навколо кожного куща обсипаю попелом. Можна з одного боку, бо вже кущі, бачите, такі дуже великі. То я маленькі кущі обсипаю навколо, а ці аби отак збоку, бо ще буду все проходити сапою. Ось так між кущами, бо так чоловік уже тут гарно мені зробив, то міжряддя непогано, а ось тут все треба буде пройти сапою. Роботи, так ви знаєте, є трошечки. То про попіл. Дуже лаванда це любить, сипте, розкислюйте. Якщо бачите, що кущики погано зростають, ґрунт у вас кислий, через те вона не зростає. Якщо ґрунт розкислений, гляньте, які королі ростуть.
Так, ну ось, поділилася, іду далі працювати. Так, робота рухається, хочу вам показати. Так вже одну половину чоловік гарно пройшов. Я так посипала ось все, бачите, гарно золою. Попіл, як в кого там називають. Але хочу ще вам показати, бачите, так в кущиках є зілля. І це ось кожен цей кущик потрібно буде сапою пройти. Потім буду підживлювати. Вірніш, мабуть, спочатку і підживлю, а потім уже буду сапою проходити. Але сьогодні так вітряно, то буде це більше до вечора, так я думаю, ближче. О, робота, я вам кажу, бачите, якби, наче й небагато так в мене тієї лаванди тут. Я знаю, 4 сотки, це ж не так вже й багато. Але лаванда дуже любить, щоб ґрунт був гарно зрихлений. Та й теж і поїсти вона, бачите, любить. О, то так працюємо. Вже так і радісно. Трошечки попрацювали, да, вже й видно кусок роботи. Гарно буде. Ви знаєте, так ароматно зараз тут. Такий вже стоїть аромат. І це ж вона ще не квітне, тільки ми так ось чоловік поворушив ґрунт і так запахло. Ось такі в мене кущі. Такий сьогодні план робочий. Міжряддя поворушити, посапати, підживити попілом і по листю. По листочку буду ось так підживлювати Брексіл Мікс добривом. Дуже мені подобається. Воно в хелатній формі. Кущі його відразу засвоюють і видно результат. Так, знаєте, кайфуєш, якщо <laughs> робиш те, що любиш. Та й оку так радісно. Бачите, такі вони красиві, ці мої кульки, такі гарні. Їжачки мої їжачки, сизі мої їжачки ось так стають уже зелені. А скоро-скоро будуть фіолетові. Такі гарні поля, так кульбабка цвіте, там коник пасеться, там бусол ходить, да й гарно. Такі гарні, бачите, такі поля. Я прийшла помилуватися. І киці мої прибігли. Такі килимки жовті. Так, піду працювати, бо чоловік каже, то знімаєш, то милуєшся. То так уже зараз люблю. Працюю в задоволення. Трішки працюю, трішки милуюся. Бо гарно, гарно так зараз.
Так ми края лаванди засівали льоном, так це вперше робили. Не знаю, дивлюся, це щось не починає таке сходить, проросло гарно. Думаю, це льон. Але якось він так і ріденько зійшов. Ну, будемо дивитися. Кажу чоловіку, ні, то ще щось тут посіємо, аби не гуляв так ґрунт. Бо края в нас минулий рік дуже так вимокли. То цього року я вирішила, тут буде щось таке зростати, що якщо й замокне, то щоб не було так шкода. Ну, не знаю, такі ось малесенькі, бачите, сходи. Але рідко-рідко. Дуже гарна квітка, хотілося б побачити, як квітне. То так хоч подивлюсь на те, що ось так зійшло. О, кицюнька моя біжить, ну що ти скажеш? Шишечка. Ну що ти, день з нами на полі. Хоч і вітряно, а як працюєш, так уже і роздяглася, бо жарко. Так вже попелом все посипано, міжряддя в нас вже всі оброблені гарні, а ось навколо куща потрібно сапати, тому помічничка зі мною. Пройдемо так зараз ці ряди, ще буду підживлювати. Лаванда дуже любить, щоб ґрунт ось так був пухкенький навколо. Тому обов'язково і просапуємо часто, і прополюємо перед тим, як уже зацвітає. Бо дуже любить вона догляд. Без догляду рости не буде. Такі вже, бачите, які королі, які гарні кущі. Буду використовувати добриво Брексіл Мікс, такої воно коричневатого такого кольору. 20 грам розведу в баночці. І потім на 10 літрів води, у мене тут уже 10 літрів влито, 9,5. Дуже хороше добриво, багато мікро-макроелементів, немає азоту, хлору, гарно дуже засвоюється рослинками, воно в хелатній формі. Дуже мені подобається. Буду підживлювати. Так вітряно, тому так запускаю, бачите, добриво аж в самий кущ. Лавандочку посапали, підживили, хай зростає. А вам дякуємо, що були з нами на каналі. До нових зустрічей. Скоро будуть море фіолетової краси. Да, кицюнь? Помічники зі мною.